Вітаю всіх у творчій майстерні. ЇЖАЧОК – лісовий житель. Його тіло вкрите голками, очі немов дві блискучі намистинки. При небезпеці він згортається в клубочок. За осінь набирає вагу, а всю зиму спить у нірці. Давайте разом зліпимо їжачка. Знадобиться пластилін сірого або коричневого кольору, а також насіння соняшника. Розкочуємо, розминаємо пластилін та робимо кулю. Ось така кулька вийшла. Тепер з одного боку робимо носик їжачка. Нам потрібно ось такими рухами витягнути, зробити видовжену форму носика. І це у нас буде тіло їжачка. З чорного пластиліну ліпимо круглий чорний носик. Також зліпимо оченята або можна використати вже готові оченята. І тепер нам залишилося лише встромити голочки. Ось таким чином спинку їжачка прикріпляємо насіння соняшника. І у нас виходить колючий їжачок. Покриваємо всю спинку їжачка насінням. І ось такий чудовий їжачок у нас вийшов. Спробуйте зробити вдома такого їжачка. Бажаю успіхів! До побачення!